Тарас Григорович Шевченко. "Між вербами над водою". І досі сниться за горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе досі, сивий дід біля хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "А де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов одпочивать.